Продовжуємо розв'язувати. тисяча сто дев'яносто четверта вправа. І так, в цьому номері у нас мінус п'ятдесят шість. Треба також обчислити. Тут багато дужок, багато мінусів, але ми бачимо, що це в нас зменшуване. До зменшуваного додаємо протилежне до від'ємника. Це значить плюс двадцять сім. Бачимо, що тут числа з різними знаками. З різними знаками. І тому е, треба буде віднімати. Від'ємне за модулем більше, значить отримуємо тут двадцять дев'ять. Другий приклад. Мінус сто три відняти мінус п'ятсот тринадцять. Розписуємо мінус сто три додати. Протилежне до від'ємного буде додатнє п'ятсот тринадцять. Числа різні, з різними знаками будемо віднімати. п'ятсот тринадцять додатнє воно більше за модулем, тому буде додатнє число. п'ятсот тринадцять мінус сто три чотириста десять. Так, третій приклад. Мінус дві цілих три десяті відняти мінус двадцять три. Мінус дві цілих три десяті додати двадцять три. Віднімання буде в нас двадцять три мінус два двадцять один. Число буде додатнє. І двадцять один ще три мінус три десяті буде двадцять цілих сім десятих. І четвертий приклад. Мінус чотири цілих дев'ять сотих відняти мінус три цілих три тисячні. Користуємось нашим правилом, отримуємо наступне. Значить, треба виконати віднімання, тому що тут у нас є додавання чисел з різними знаками. Значить, будемо віднімати. В результаті отримуємо від'ємне, тому мінус можна зразу поставити. Тут ще нуль допишемо.
Забираємо одиницю, звідси залишається вісім, тут буде десять, десять мінус три – сім, вісім мінус нуль – вісім, нуль, один. Мінус одна ціла вісімдесят сім тисячних.